Кажемо вам про спробу вкрасти з Лувру, можливо, найвідомішу картину у світі Моналізу Леонардо да Вінчі. Це міг би бути злочин століття, якби його організатором не виявилась людина абсолютно проста і дещо наївна.
Так от, чому певний час поліція підозрювала у викраденні шедевра самого Пікассо? І чому справжній крадій взагалі не вважав свій вчинок злочином? Так от, відповіді далі в нашому сюжеті.
тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Лувр. сьома тридцять ранку понеділка. Директор найвідомішого у світі музею робить традиційний огляд картин у вихідний від відвідувачів день. Він затримує погляд на Моналізі і розуміє – картина зникла. Але він і гадки не мав, що став свідком крадіжки століття, яке зробить Джоконду найвідомішим полотном у світі. Спочатку ніхто з працівників музею не надав значення зниклій картині.
У той час картини часто знімали, щоб фотографувати, відновлювати та чистити.
І тільки наступного дня все стало очевидним. Виникла паніка. Ніхто не знав, як діяти.
Це все одно, що вкрасти королеву Британії. Це здавалось неможливим.
Директор Лувру вирішив звернутися за допомогою до найкращого поліцейського того часу – Луї Люпіна.
Вашингтон-Пост надрукували новину про зниклу Мона Лізу із зображенням іншої картини, що ще раз підкреслює, наскільки маловідомою була Мона Ліза на той момент.
До розслідування зухвалого злочину був прикутий погляд всього світу. Тож Луї Люпін почав діяти. У першу чергу його зацікавили два питання. Коли саме зникла картина і хто бачив її останнім? Директор музею запевняв, о сьомій тридцять картина висіла на місці, а о восьмій тридцять п'ять її вже не було. Та найцінніші свідчення дав сантехнік.
Він бачив робітника у білій сорочці, який сидів поруч зі службовими дверима. Сантехнік помітив, що у них не було дверної ручки. Він запитав, чи чоловік не знає, що сталося. Той відповів, що ні. У сантехніка були ключі. Він відчинив двері і зачинив їх за собою.
Саме цей невідомий чоловік став головним підозрюваним.
Люпін був переконаний, що злодій, який вкрав шедевр Ренесансу, мав бути витонченим, інтелігентним та мати високу позицію у соціумі.
Люпін зібрав двісті п'ятдесят шість працівників музею і звірив їхні відбитки пальців зі знайденими на склі. Жодного збігу. Тоді поліцейський почав перевіряти людей, які дотично працювали з Лувром. Серед них була компанія, яка займалась виробництвом скла для картин. На допит прийшли всі працівники, окрім одного – двадцятидев'ятирічного іммігранта з Італії Вінченцо Перуджа. Поліція навідалась додому до італійця, але жодних зачіпок не знайшли.
Дурненький бідний іммігрант без освіти з пристрастю до випивки не вписувався в образ інтелігентного крадія Люпіна. А от іспанський художник-початківець – так.
Пабло Пікассо ідеально підходив під образ крадія, який собі склав Люпін.
Ходили чутки, що він платив злодіям за крадіжки експонатів у музеях. Але офіцери не знайшли жодних доказів причетності митця до крадіжки Мона Лізи. Можливо, Джоконда ніколи б не повернулась до Лувру, якби через два роки флорентійський антиквар Альфредо Джері не отримав таємничого листа. Автор послання стверджував, що він власник Мона Лізи і хоче її продати за півмільйона франків, майже три з половиною мільйони доларів на теперішні гроші. Джері домовився про зустріч з автором і був у шоці. Перед ним справжня Мона Ліза. Він сказав чоловікові, що має переконатися на сто відсотків і взяти картину з собою, щоб порівняти із фотографіями в архіві.
І він дозволив забрати Мона Лізу. Він проявив неймовірну наївність.
Картина відповідала усім фотографіям в архіві, тож італійці не могли повірити своїй удачі. Мона Ліза знайшлась.
Але ким виявився автор крадіжки століття?
Це найнеймовірніша частина історії. Крадієм виявився Вінченцо Перуджа. Він був одним з тих працівників, хто вставляв картину під скло, і поліція говорила з ним, обшукала його крихітну квартиру та не помітила у ній Мона Лізи.
То все ж таки, як йому вдалося це зробити?
О сьомій ранку Вінченцо Перуджа разом з усіма працівниками заходить у Лувр і наближається до Мона Лізи. Поруч немає нікого. Він знімає картину і прямує до службових сходів. Там дістає полотно з рамки і біжить до службових дверей. Та вони були зачинені. Перуджа викручує ручку і чує, як хтось спускається по сходах. Це був сантехнік. Він запитує, де ручка. Перуджа відповідає, що не знає, і сантехнік своїм ключем відчиняє двері. Перуджа виходить з музею.
В голові не вкладається те, що найвідоміша крадіжка у світі була зроблена так просто.
Картину повернули до Лувру. Та пресу хвилювало ще одне питання. Чому Перуджа пішов на такий злочин?
Перуджа думав, що італійські картини у Луврі були вкрадені в Італії французами. Він не вважав злочином вкрасти те, що вже було краденим.
В Італії Перуджа вважали не крадієм, а патріотом і відмовились видавати його Франції. Перуджа засудили до трьохсот вісімдесяти діб позбавлення волі, з яких по факту він відсидів сім місяців. Саме його зухвала крадіжка зробила Мона Лізу найпопулярнішою картиною у світі. За рік картину споглядають понад десять мільйонів людей.